Ми в шостій секції, і я не впевнена, що я туди полізу. Бо тут от взагалі проходу нема. Оце треба одна ці козлики. Далі по лестниці. Перенесемо на інший день. Все інше знімемо з фасаду. Ой, з верхнього поверху іншої секції, де буде видно. Добрий день, добрий день. Ви не почули, я там кричала всім добрий день. Да, я ж розумію. А скажіть, будь ласка, а ви можете щось прокоментувати мені? Нічого не скажете? Яс. Що?
Вже неділя, ви кажете прокоментувати щось. Без камери можу.
У нас без камери не вийде. Добре. Бідні хлопці.
No comment.
No comments, да. Я насправді хотіла запитати про вологе дерево. Ну, то таке. Тут ще не розібрали. Тут уже розібрали. Далі не полізу. Бачите, люди злі. Такі от no comments. Ай, так, добре.